Ну що ж, всім привіт, дорогі друзі. Сьогодні ми апнемо 46 тисяч кубків. Я тільки проснувся. Так пізно, правда. <laughs> Через 11 хвилин новий сезон рангового бою. Напевно, на той час якраз з'явиться, хоча там тільки одну катку треба виграти мені. Добре. 46 тисяч кубків це не таке прям дуже число, але все ж це боже, нам попався Дак з майстром. У нас Хенк. Хенк, ви издеваетесь, але з Легою, до речі. Ну, коротше, я думаю, ще дочекаємось нового сезону рангового бою. Да. Так, ну він нічого вже не зробить. Ого, він так зламав нормально. Хорош! Ні, ні, ні. Ах ти, Леон, ти сраний. На напас. Та куда ти що? Боже, у нас Хенк якийсь. А, боже, він ультанув не туди. В стінку ультанув, ти що? Хорош, хорош. Я нас Брок хорош. Це у вас привичка в стінку ультувати? Ах, боже мій. Що? Там ж не було в нього гаджету. А, і в мене, до речі, теж. Я теж ультанув в стінку. З ними точно щось не так. Всіма. <laughs> Хештег ми тупі. Ха-ха. Ну ні, ну це було тупо його вбити. Леон, ми і так тебе бачимо в інвізі з мечом. А, це кіт. Давай, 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 його треба зносити. Давай, ні! Блін. Забили. Та, трохи жорстко. Ніндзя. Так, давай, давай. Да, ото було жорстко, реально.
20 секунд лишилось. О, ні, ні, давай, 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 ти зносьте, хорош. Хорош. Уху. Давайте, треба тому Броку, напевно, дати пас. На, забивай. Хорош! Це 46 тисяч кубків. Я, правда, з таким голосом тупим. Ха-ха. Мелоді тут трохи апається і злітає. Стардроп, епік. Вау, спрей, вау. Стоп, це ж з рангового бою, але ми апнули все-таки 46 тисяч кубків. <coughs> 8 хвилин до рангового бою. Я не буду чекати 8 хвилин, ну реально. Я не думаю, щоб записувати інше відео про ранговий бій. Я вже краще запишу, як я буду апатись. Бо ми з Фіксом домовилися апатись та апатись до Легі першої за цей сезон, бо ми не встигли за цей. <coughs> Давайте заберу вже ті монети. 300 монет. Вау! 46 тисяч кубків. Поставлю. Я не розумію, чому в мене пропадає тут іконка. Але я не розумію ще приколу, як мені міг випасти спрей з рангового бою зі стардропу. Типа, в чому логіка? Це на Лу? Це не на Лу, це ранговий бій. Де? Де він? Де? Я прикол не поняв. А вот він. Що? А як? Він ж в ранговому бою тільки випадає тепер. <coughs> Розраби, щось з вами не так. <laughs> Добре. Добре, давайте закінчувати вже відео. З вами був я, iSpike, таке малесеньке відео, правда, так, маленьке. Але все ж я апнув своє число. І я думаю, вже скоро можна починати пуш 50 тисяч кубасів. Так, ну не за того, щоб обов'язково саме відкрити легендарний стардроп, просто хочу апнути як мінімум це число. Ну, там тільки 4 тисячі. Я, напевно, обдумаю, як кого пушити, і може все-таки зроблю відео, там, де я обдумаю, як і все, і то все, <laughs> коротше. Побачимо. Ну, а